Так, добре. Ну, оскільки в нас небагато учнів, тільки Андрій приєднався, тому <clears throat> я потім на платформі Human викладу вам запис цього заняття. І так, тема сьогоднішнього заняття – це рух гайдамаків, Коліївщина та рух опришків. Тому записуйте тему сьогоднішнього уроку: рух гайдамаків, Коліївщина і рух опришків. Рух гайдамаків, рух гайдамаків, Коліївщина і рух опришків. Рух гайдамаків, Коліївщина і рух опришків. Рух гайдамаків, Коліївщина і рух опришків. Записуйте тему уроку. Рух гайдамаків, рух гайдамаків, Коліївщина і рух опришків. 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 Так, добре, далі. Ну і що в нас відбувається? Тобто ми з вами говорили, більшість українських земель були захоплені потім сусідніми державами. Тобто Гетьманщина в нас не вистояла у боротьбі проти зовнішніх держав, тобто в період руїни вона була ослаблена, тобто внутрішніми чварами, тобто боротьбою за владу і так далі. Тому, відповідно, цим скористалася Річ Посполита, скористалося Московське царство для того, щоб потім розділити українські землі. Значна частина козаків у нас виїхала на територію Османської імперії, там за Дунайську Січ вони заснували. Тобто, таким чином у нас складається доля більшості запорожців. Тобто вони виїжджають за Дунай.
Ну, але сьогодні поговоримо з вами про правобережну Україну. Тобто ми на першому занятті з вами говорили про ту частину України, яка опинилася під владою Московського царства, а сьогодні тепер поговоримо про ту частину України, яка в нас опинилася під владою Речі Посполитої. Тому що цей рух гайдамаків, опришків, вони поширені були на українських землях, які контролювали поляки. Тобто вони були поширені на правобережній Україні. Так, добре. Ну, тому таким чином давайте з вами зараз запишемо визначення. Що це таке Гайдамаччина? Давайте запишемо. Гайдамаччина, що це таке? Запишіть визначення, що це таке Гайдамаччина. Це соціальний національно-визвольний рух на правобережжі у 18 столітті. Гайдамаччина, запишіть. Це соціальний національно-визвольний рух на правобережжі у 18 столітті. Це соціальний національно-визвольний рух Соціальний національно-визвольний рух на правобережжі у 18 столітті. Соціальний національно-визвольний рух на правобережжі у 18 столітті. Тобто це була боротьба за національне визволення від поляків. Тобто Гетьманщина, да, вона втрачає свою незалежність. Тобто лівий берег, лівобережну Гетьманщину захоплює собі Московське царство. Ми з вами про це говорили на першому занятті, що вони там ліквідовують гетьманство, ліквідовують Запорізьку Січ і так далі. А от правий берег захоплюють собі Річ Посполита. І, в принципі, Річ Посполита, вона розпочинає проводити ту ж саму політику, яку вона проводила і раніше. Тобто вони проводили так само, відновлюється влада польської шляхти, польська шляхта починає, по суті, займатися безпреділом, тобто вони починають давити українських селян, тобто панщину, тобто повернули кріпацтво, тобто збільшилась панщина, тобто селяни знову стають залежними, тобто селяни знову змушені були працювати на пана, тобто поляки знову так само Починають нам насаджувати католицизм замість нашого православ'я. Тобто українців починають ополячувати. Тобто, в принципі, тим самим поляки займаються, чим вони займалися перед повстанням Хмельницького, перед першими козацькими повстаннями. Тобто нічого не змінилося. Тобто вони як продовжували наступати на права селянства, так і цим займалися. Тобто нічого вони не змінили свою політику, тобто нічого в них взагалі не змінилося. Тобто вони, як польська шляхта займалася тим, що давила українських селян і панщину збільшувала, насаджувала католицизм, так вона й продовжувала цим займатися. Тобто після того, як Гетьманщина втратила свою незалежність, поляки повертаються сюди і розпочинають знов свої порядки запроваджувати. Ну а селянам, які були вільні у Гетьманщині, а тут їх заставляють працювати на панів, це ж, звичайно, не сподобалося. Причому польська шляхта там настільки безпреділом займалася, того що вони навіть коли повернули контроль над правобережною Україною, вони дійшли до Іллінської церкви в Суботові, та, яка на купюрі 5 гривень у нас зображена. Там з одної сторони в нас зображений Богдан Хмельницький, а з іншого боку в нас зображена Іллінська церква в Суботові. І от саме в цій церкві в Суботові був похований Богдан Хмельницький. Тобто там зберігалася урна з прахом Богдана Хмельницького. Тобто тоді серед козацької старшини був поширений такий обряд поховання, як кремація. Тобто, і відповідно там зберігався от в цій Іллінській церкві в Суботові прах Богдана Хмельницького. Ну, що зробили поляки? Вони після того, як повернули собі правобережжя під контроль, вони дійшли до цієї церкви в Суботові, взяли прах Богдана Хмельницького, зарядили його в гармату і потім з гармати вистрілили. Тобто навіть мертвий Богдан Хмельницький їм покою не давав от польській шляхті. Що вони взяли, навіть урну з прахом Богдана Хмельницького вистрілили з гармати. Тобто, ну і таким от обмеженням прав українців продовжувала займатися шляхта. Зрозуміло, це призвело до повстання. Тобто, і найбільше повстання, яке підняли гайдамаки, воно називалося Коліївщина. Тобто Коліївщина походить від слів колоти. Тобто серед селян зразу там поширилися такі лозунги, типу «давайте колоти поляків, саджати їх на кіл» і так далі. Звідси й така назва повстання – Коліївщина.
Ну, особливо в поемі Шевченка, там є «Гайдамаки», в нього така поема, там дуже яскраво ці події описані, Коліївщини саме. Тому давайте з вами запишемо таке визначення, що це таке Коліївщина. Запишіть собі, що це таке Коліївщина. Коліївщина тире, це найвідоміший виступ гайдамаків 1768 року. Коліївщина. Ну, можете те, що в дужках від слів кіл, колоти, колій не писати. Просто запишіть, це найвідоміший виступ гайдамаків 1768 року. Найвідоміший виступ гайдамаків 1768 року. І основна сила – це було якраз селянство. Тому запишіть, що основна сила – це селянство. Тобто селянам не сподобалося, що їх просто змусили працювати знову на шляхту, на панів. Тобто знову вони були в безправному такому становищі. Тому селяни піднімають повстання. Тобто, і от це повстання називається Коліївщина. Ну, причини були ті ж самі, що перших козацьких повстань, що повстання під проводом Богдана Хмельницького, тобто постійні утиски селянства. Тобто селян просто достали і вони вирішили збунтуватися. Тому запишіть: Коліївщина, найвідоміший виступ гайдамаків 1768 року, і основна сила, запишіть, це селянство. Так, далі йдемо з вами. Ну і повстанцям вдалося захопити оцю територію, що на карті позначена. От бачите, Радомишль, Біла Церква, Корсунь, Умань. Тобто їм вдалося оці міста захопити. Тобто, і от на цю карту зверніть увагу, тому що вона дуже часто в тестах зустрічається, дана карта. Тобто, таким чином, от повстанцям взяли вони під контроль цю територію, дану територію, тобто захопили ряд великих міст, тобто по типу Уманя, Корсуня, Білої Церкви та Радомишля. Так, добре. Добре, так. Ну, але це повстання зазнало поразки. Тобто, звичайно, це не та територія була, яку вдалося Богдану Хмельницькому від поляків звільнити. Ну, але гайдамаки теж значну територію звільнили. Тобто, гайдамаки взагалі це Походить від слова гнати, тобто гайда, гнати і так далі. Гайдамаки, типу гнати польську шляхту. Тобто і цей рух так і виник, як антишляхетський такий рух. Так. Добре, далі йдемо. Тобто оцю карту запам'ятайте, дану карту, тому що в тестах ЗНО, НМТ її дуже часто люблять ставити. Так, далі йдемо з вами. Ну і хто ж нас керував цим повстанням? Найвідоміші керівники Коліївщини, їх було два. Це Максим Залізняк та Іван Гонта. Тому давайте з вами запишемо. Керівники Коліївщини. Керівники Коліївщини. Керівники Коліївщини. Це Максим Залізняк і Іван Гонта. Керівники Коліївщини. Максим Залізняк і Іван Гонта. Керівники Коліївщини. Максим Залізняк і Іван Гонта. Керівники Коліївщини Максим Залізняк і Іван Гонта. Керівники Коліївщини Максим Залізняк і Іван Гонта. Тобто це двоє людей, такі найбільш відомі, які в тестах зустрічаються. Так, ну але повстання зазнало поразки, тобто все-таки їх поляки розгромили. Ну і чому ж воно зазнало поразки? Тому що, ну, по-перше, повстанців не було ніякої чіткої програми дій. Да, вони повстання підняли, території захопили, ну а що робити далі? Що робити з цією територією, невідомо. Так, ну захопили території, ну і добре, а що далі робити, не знали. Тобто це повстання не готувалося. Тобто, якщо Богдан Хмельницький, коли розпочинав війну проти поляків, то він ретельно до цієї війни готувався, тобто він ретельно готувався до цього повстання. Ну а от гайдамаки просто це був такий стихійний виступ. Тобто поляки їх придавили, вони відразу розпочали бунтувати. Тобто це був неорганізований виступ, стихійний був виступ і так далі. Тоді часто різні загони між собою діяли по-різному. Тому давайте з вами запишемо причини поразки Коліївщини. Причини поразки Коліївщини. Перша причина – це повстанці не мали чіткої програми дій і належної організації.
Перша причина. Повстанці не мали чіткої програми дій і належної організації. Повстанці не мали чіткої програми дій і належної організації. Тобто це перша причина, чому ми програли. Друге, це стихійність повстання і розрізненість у діях. Тобто повстання стихійне було і часто так траплялося, що кожен козацький загін, кожен селянський загін діяв сам по собі. Наприклад, Гонта міг сам по собі бути, Залізняк сам по собі. Там вони часто між собою дії не узгоджували. Тобто, тому це зіграло полякам тільки на руку, що знову не було єдинства, знову оця схильність наша до анархізму, тобто я сам, я сам, я сам. Тобто один раз уже ж наступили на ці граблі, коли Гетьманщину втратили державу. І саме із-за того, що не було єдності проти зовнішніх ворогів. Тобто, да, а тепер знову ми ж наступаємо на ті ж самі граблі. Знову немає, повстання є, да, підняли добре, дух є бойовий, але от розрізненість у діях, схильність до анархізму. Тобто кожен сам по собі. Тоді третє, це локальний характер повстання. Тобто не було такого загальнонаціонального, що всі українці там піднялися на повстання. Ні, такого не було. Тобто, от ми з вами на минулому слайді дивилися карту, от саме в тому регіоні й було повстання. Тому повстанням воно було локального характеру. Тому локальний характер повстання. Запишіть. Це третя причина. Тоді наступна причина – це відсутність політичного досвіду у повстанців. Тоді наступне запишіть – це відсутність політичного досвіду у повстанців. Відсутність політичного досвіду у повстанців. Тобто у повстанців не був бойовий досвід, тому що багато селян, вони ж воювали в козацькій армії, тобто служили в козацькій армії, тому бойовий досвід у багатьох був, да, ну, або їм би не вдалося захопити такі значні території, аби в них не було бойового досвіду.
Тобто бойовий досвід був, а от що робити далі, як проводити переговори, там, як видвигати умови на переговорах тим самим полякам, у них не було такого політичного досвіду, тому що більшість селяни були учасники повстання, а де в них той політичний досвід візьметься? Ну і, звичайно, Росія, куди ж без неї? Знову вони втрутилися і допомогли придушити це повстання Речі Посполитій. Тому п'яте, запишіть, це допомога Росії в придушенні повстання. Допомога Росії в придушенні повстання. А як ви думаєте, чому росіяни допомогли Речі Посполитій придушити це повстання?
Може, щось не для своєї вигоди.
Так, да, в них була своя вигода. По-перше, вони боялися, що повстання може перекинутися й на територію Росії, тобто, що ті ж самі гайдамаки можуть на території Росії. А по-друге, їм треба було ввести війська для придушення повстання, їм треба було ввести війська на території Речі Посполитої. От вони мали офіційний привід ввести війська на територію Речі Посполитої. Да, вони зайшли своїми військами, допомогли повстання придушити, але свої війська вони не збиралися забирати, тому що вони також претендували й на правобережну Україну. Тобто Росія тоді вже була імперією, тобто вона намагалася захопити нові території. Тобто вони от захопили лівий берег Гетьманщини, все, вони полізли далі на правий берег. От вони, в них така тактика була дій, типова для імперії. Знищили одну державу, одну частину держави захопили, захоплюємо іншу і так далі. Тобто, поки їх не зупиниш, от, вони будуть лізти. Тобто, це така в них була постійна політика, така політика і зараз у них є. Як ми ж вже з цією політикою один раз стикалися в 2014 році, коли вони захопили Крим, ми їх в Криму не зустрічали там, не чинили спротиву, вони після Криму полізли на Донбас. На Донбасі вже був спротив, ну але все рівно теж заморозився конфлікт на деякий час, потім вони вже 24 лютого повномасштабною війною пішли на нас. Тобто так само і тоді вони війська вони ввели, але виводити не спішили. Тобто це робили вони для того, щоб потім отжати частину території, тобто правобережжя Так, ну і тепер про опришків ще поговоримо. Опришків, тобто гайдамаки в нас от діяли, зараз поверну карту. Тобто гайдамаки, от бачите, це правобережна Україна. Опришки – це в нас Західна Україна, це район Карпат, тобто вони улюблений їхній регіон для діяльності, це був Карпати. Так, опришки. Тому давайте з вами запишемо, хто такі опришки. Опришки. Опришки або опришківство. Це визвольний рух у Галичині, визвольний рух у Галичині, визвольний рух у Галичині. Ну, Галичина – це в нас територія сучасної Львівської, Франківської і Тернопільської областей. Тобто визвольний рух у Галичині, який розпочався вже в 16 столітті, який розпочався вже в 16 столітті і був викликаний посиленням експлуатації селянства та національного гніту, який розпочався в 16 столітті і був викликаний посиленням експлуатації селянства і посиленням національного гніту. Тобто причини повстання опришків були ті ж самі, в принципі, що й гайдамацького руху, що й національно-визвольної війни, що перших козацьких повстань, тому що нас поляки достали. Просто регіон різний, і тактика боротьби опришків буде відрізнятися. Тобто гайдамаки, вони у відкриту підняли повстання, тобто сказали, що от ми будемо бунтувати проти Речі Посполитої, відкрито захоплювали території. Опришки, як правило, вони використовували тактику партизанської боротьби, тобто вони займалися партизанщиною. Тобто вони, наприклад, в них були там підготовлені схованки в Карпатах, і от вони виходили з схованки, атакували, наприклад, якийсь польський збройний загін або розбивали там маєток польської шляхти, наприклад, розбили, розграбували маєток, тобто польської шляхти, розбили якийсь польський загін і тікали відразу в схованку, тобто, або засідки в Карпатах, влаштували засідку там, розбили поляків і зразу тікати в схованки. Тобто, і така тактика була дуже ефективною, особливо така тактика ефективна. А хто може сказати, за якої умови от партизанська тактика буде дуже ефективною?
Тобто партизанський рух буде ефективним, коли вас буде підтримувати місцеве населення. Якщо вас місцеве населення не буде здавати, а навпаки, там буде допомагати ховатися, підгодовувати. Тобто тому опришки вони так дуже довго й діяли. Тобто вони з 16 і по 19 століття діяли. Тобто поляки нічого з ними не могли зробити. Опришків українці підтримували. Тобто, відповідно, якщо вони й бачили там якісь пересування опришків, то, зрозуміло, полякам вони їх не здавали, а навпаки допомагали краще сховатися і так далі. Тобто, якщо, наприклад, ранили якогось опришка, то, як правило, <clears throat> вони отримували допомогу і так далі. Тобто населення і харчами допомагало опришкам. Тобто партизанський рух, він буде дуже ефективним тільки за умови, якщо тебе буде підтримувати місцеве населення. Ну і хто в нас керував опришками? Один із найбільш відомих опришків – це був Олекса Довбуш. Тому запишіть собі. Олекса Довбуш. Олекса Довбуш – це керівник руху опришків. Олекса Довбуш – це керівник руху опришків. Олекса Довбуш – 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 керівник руху опришків. Ну, а взагалі, чому така назва опришки? Тому що походить від слова крошити. Тобто опришки вони дуже любили використовувати холодну зброю, тобто їхньою улюбленою зброєю це був такий топірець, тобто який називався топірці, от такі, називалися в опришків братки. І от вони оціми братками крошили польську шляхту. Тобто звідси і пішла така назва опришки, типу крошить поляків і так далі. Тобто Олекса Довбуш, да, його часто зображують якраз з таким топорцем, тобто він керував якраз опришками, тобто оцим масовим повстанським рухом. Ну, яку зброю вони використовували? Переважно в них була зброя це холодна, тобто це якісь ножі, топірці. Ну, звичайно, були рушниці, тобто, але переважно були саморобні, тобто якісь самопали, тобто саморобна зброя була. Тобто присягу вони складали на таких топірцях, братках.
Тобто, які дуже часто використовували в бою. Тобто такою зброєю. Саме зброя в них така була заточена саме під партизанщину, тобто під партизанську війну. Тобто з нею можна було дуже швидко бігати по Карпатах, тобто дуже швидко заховатись можна, в схрон можна її було сховати. Тобто таким чином зброя в них також була під їхню тактику заточена партизанщина. Так, ну поділи Речі Посполитої ми з вами на всесвітній вже розглядали, ну, на історії України потім наступного разу вже розглянемо. Так, добре. Добре, запитання, можливо, є які по сьогоднішній темі?
Немає.
Немає? Ну, добре, добре. Якщо запитань немає, то на сьогодні будемо завершувати. Добре, тоді на сьогодні все. На все добре. До побачення.
Дякую, до
Дякую, до
До
побачення.
побачення.
побачення.